У Харкові затримали десятьох провокаторів. Чоловіки віком від дев'ятнадцяти до тридцяти років гуртувалися біля меморіалу слави з битками та в бронежилетах. Пояснити мету свого перебування молодики не змогли. Усі вони практично були приїжджими з Полтавської, Черкаської та Донецької областей. Попри засторогу, по вулицях міста з ходою пройшлися члени проросійських організацій зі стометровим георгіївським прапором. Григорій Жигалов бачив усе, що відбувалося в місті. Гришо, містом пройшлися, власне, тільки прихильники федералізації чи були проукраїнські мітинги?
Руслане, ну, власне, насправді ситуація в Харкові зараз надзвичайно спокійна станом на цю хвилину. І окрім цього інциденту, про який ви щойно розповіли, власне, жодних неприємностей у Харкові не сталося. І це, напевно, з огляду на безпрецедентні заходи безпеки, які у Харкові були вжиті, напередодні влада міста закликала мешканців Харкова не виходити на публічні акції, і правоохоронці перекрили для руху транспорту центральні вулиці та проспекти, були перекриті центральні площі, не працювали деякі станції метро. І людей взагалі на вулицях Харкова сьогодні було дуже мало. І з тими, хто був, ми трошки поспілкувалися. Власне, питання, яке нас цікавило, як харків'яни сприймають те, що от дев'яте травня доводиться відзначати у такій, на, на, у такій напруженому стані. Давайте послухаємо, що вони з цього приводу сказали.
У меня тревога каждый день, и этот день не отличается от других.
По поводу чего у вас тревога? Можете...
Тревога по поводу того, что здесь может пролиться кровь харьковчан.
Просто задолбали. Вот даже ребята вон стоят и охраняют. И я вообще сегодня что-то удивился, что город Харьков еще тихий еще пока что. И слава богу.
Ну, хотелось бы, конечно, праздника. Но я думаю, что, может быть, сложившаяся ситуация, вероятнее, это лучшее решение, чтобы не было никаких провокаций, было все спокойно.
Ну і, власне, попри засторогу, все, все ж таки деякі акції сьогодні у Харкові відбулися. Сьогодні вранці поклали квіти до меморіалу слави у лісопарку, а по, по близько опівдня на площі Свободи зібралися до тисячі проросійських, здебільшого активістів із георгіївськими стрічками біля пам'ятника Леніну. Ну а також пронесли центральними вулицями Харкова величезний прапор, георгіївську стрічку довжиною зі сто метрів. Ну а насправді, от заради справедливості варто зазначити, що а, також у Харкові сьогодні ми зустрічали багато людей, які просто прогулювалися, прогулювалися містом із, із українською символікою, з українськими прапорцями, із українськими стрічками. Дехто був вдягнутий навіть просто у кольори українського прапору, і жодної агресії сьогодні це а, не викликало. А, Сьогодні також ввечері у центральному парку буде невеличкий концерт, будуть грати пісні воєнних років, і також мешканці міста обіцяють святковий феєрверк. А ми будемо сподіватися, що день завершиться так же мирно, як він тривав до цієї, до цієї хвилини. Студія.
Дякую, Гришо. Григорій Жигалов про те, що відбувалося у Харкові.